Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І це розпаковка моїх покупок в Єві та макіяж продуктами від бренду Glambee та Patricia Ledo. По-перше, це ось такий блиск від бренду Glambee у нуль шостому відтінку. Зараз з вами розпакуємо. Зараз зробимо свотч. Ось так він гарно сяє. Такий з рожевим підтоном. Мені подобається. Тепер такий самий блиск, але вже тон нуль два. Також зробимо свотч. Ой, дуже гарний. Ось. Мені здається, від них буде ефект як скляні губи. Далі я вам покажу ось таку пудру Patricia Ledo. Зараз. О, вона, до речі, легко відкривається, відмінно від Glambee помад. Ось така в нуль другому тоні. Тон нуль два.
Сатинова. Ой, дуже гарно виглядає всередині. Ось так, щоб видно було вам. Ось. Ну, сводч не роблять, я думаю, з пудри. Адже це вже потрібно тестувати на обличчі. Далі від Glambee база під макіяж. Ось така. Так. О, тепер я точно знаю, що їх ніхто не відкривав, адже упакування гарне, як зовнішнє, так і яке всередині. Ось. Така кремова текстура. Клас. Побачимо, чи гарна вона, чи ні. Її, до речі, пишуть, що її можна на неї наносити як просто пудру, так і тональний крем. Круто! Ну, і останній мій, моя покупка на сьогодні — це ось така червона косметичка Патрісія Лідо. Вона така м'якенька тут. Доволі велика, напевно. Там. Зараз розпрямимо все всередині. Так, дуже вмістка. І можна ось так ось складати. Небагато місця. І ось написано, що це Патрісія Лідо.
Класно. Гарно замок працює. Клас, мені подобається, вона така м'якенька, приємна на дотик. Тепер будемо робити макіяж продуктами від Glambee та Patricia Ledo. Не, не тільки цими, а загалом цими двома брендами. Прибираю волосся такими заколками. Гарно. Ось так. Щоб не заважало. Тепер будемо наносити базу цю. Як її наносити, її потрібно. Її треба розігріти в долонях. Не знаю, як отак. Наносимо на... Да, да, ого, яка вона кремова. Не знаю, скільки її потрібно наносити, якщо чесно. Взагалі. Ого. Це щось занадто, напевно. Ось сюди і на лоб. Так, тепер. Ось. Тут мало доволі. Не знаю. Так, тепер розтушовуємо, я так розумію. Пахне вона, до речі? Не дуже. Ну, в неї майже нема запаху, але трішки відчувається таким силиконом начебто. Так, ось так, так. Наносимо. Ще лоб. Ось сюди, ось так на плече трішки. Ось так. Бо тут доволі часто скатується воно все. Ось так, начебто все так. Розтушувала. Все, гарно. Тепер я беру пудру, такий пензлик від Kiko, пухнастий. Та будемо наносити її.
Так. Тепер переходимо до очей. Ось таку палетку від Glambee. Я вже вам показувала в своїх відео. Будемо робити такий нюдовий макіяж. Ось. Білий колір беру. Ось такий. Та ось наношу. Можливо, навіть пальчиком буде краще. Так. Чому воно рожеве? Ось так повинно бути. Зараз виправимо ситуацію ось так. Навіть так прикольно виглядає. Ось так, мені дуже подобається сам навіть процес макіяжу. Прикольно. Е, візьмемо ось такий темненький колір. І ось сюди на край ока. Пальчиком, напевно. Гарно. Ось сюди. Не дуже пігментовані насправді. Але нічого. Так. Ось. Тепер додаємо трішки сяйва на куточок ока. Ось такого, напевно. Ну, зараз побачимо.
Ось ці. Ой, так, їх, напевно, це будуть ось такі в нас. Гарно сяють. Угу. Подобається. Можливо, пензликом вийде. Так. Ось. Сяє. Прикольно. Тепер будемо використовувати туш. Туш знову ж таки від Glambee. Ось така. Чорненька. Незвичайна. Пензлик незвичайний. Ось. Ой, дуже гарно. Мені подобається. Дивіться, яка різниця. Ось оце око і оце. Дуже класно. Це щось око не дуже виходить. Ой, гарно. Дуже.
Тепер будемо робити губи. Використовувати буду я ось такий олівчик від Patricia Ledo нуль два відтінку. Мені він подобається дуже. Я ним доволі часто користуюся. Криво, мені здається. І не трішки, а дуже сильно. Зараз міцелярною водичкою підтираємо. І буде все добре. Ось. Тепер гарно. Блиск я не знаю який, якщо чесно. Хочеться і цей, і цей. Напевно, розовенький більше. Хочеться. Ось. Пахне він, до речі, таким приємним чимось. Цукерками якимось ягідними. Дуже зручний аплікатор. Ой, ну виглядає дуже гарно. Ні, все одно щось ось оце чи занадто. Так. Як вам? Подобається? Мені дуже. Брові навіть вкладати не потрібно. Ой. Перезнімаємо ці. І ось так зробимо.
Гарно. Дуже. Мені продукти подобаються, що база, що пудра, і взагалом все, що я придбала, гарне. Ну, а на цьому було все. Всім мирного неба над головою. Па-па!